Доброго дня, мене звати Світлана, ви на каналі Секрети зеленого саду. Я би хотіла сьогодні коротенько розказати, як я допомагаю своїм туям відновитися після зими, а ще більше після літа, яке було у нас минулого року аномально жарке. І туї дуже сильно обгоріли. У мене є на каналі відео, де я показувала ці туйки, які вони стояли жовті, обпечені. І, до речі, навіть три туйки мені не вдалося врятувати. А вся причина, мабуть, в тому, що вони в мене були посаджені, і тут взагалі не було мульчі. Там на відео це видно. Восен... Вибачте, навесні вже я почала мульчувати, так як я і планувала, щоб більше не було таких неприємностей. І ще що я зробила. Осінню я їх усіх пролила свої туї фос, фосфором двадцять грам на десять літрів води, калій сульфат так само і магній сульфат. Все це змішала і разом вилила під такі великі туйки, десь і по десять літрів, ну, не більше десяти, десять, менше п'ять. Я так удобрила всі свої хвойні рослини. Весною, ну, звісно, почалася обробка з Медян Екстра. Ну, зараз не про обробки, а саме як ж допомогти відновитись хвої. І вже знову ж весною, мабуть, десь на початку квітня, ну, як вже не було заморозків, та, що вже така тепла погода почалась, я внесла знову ж магній сульфат двадцять грам на десять літрів і калій сульфат. Все разом змішала в лійку і виливала під кожну тую. Кора не розмивається, тому що я намагаюся стелити оцей верхній шар, крупну кору. Я вибираю завжди саму таку крупну кору, щоб її, по-перше, вітром не здувало. І коли ви її так виливаєте під кущ з лійки з насадочкою, то воно не розмивається, абсолютно все на місці залишається. І стосовно хвої, що я вам хочу показати. Якщо ви подивитесь у мене там на каналі, ці хвої, туйки стоять, ну, такі зовсім страшні, жовті. Осінню я, да, до речі, що я ще зробила? Осінню я їх взяла і пообстригала. Ніколи їх не стригла, але подивилася на оте все жовте. Воно ж вже, ну, як воно згоріло, ти ж вже нічого з ним не зробиш. Воно вже не відновиться. По-перше, по-друге, ще й будуть причіплятися різні хвороби. Я все його, як могла, не все, звісно, постригала. Тому що все ж не стрижеш, бо туя пропаде. Постригала. Як, як най, намагалася якнайбільше, ну, стригла. І що я вам хочу сказати? От це добриво, магній сульфат і калій сульфат, я використала ось це перший раз осінню і другий раз навесні. І подивіться на результат. Я не знаю, передає телефон чи ні, наскільки насичена хвоя, вона така смарагдового кольору, по-перше, а по-друге, вона має, ось бачите, така вона як пластмасова. Наскільки в неї тургор крепкий. А чому це так? Тому що Магній нам потрібен саме для цього кольору. Магній – це компонент фотосинтезу, а сульфат – це сірка. А сірка, вона робить міцною стінку клітинки. І якщо клітинка втрачає свою пружність, то й рослина буде втрачати пружність, будь-яка, не обов'язково це хвойні. І от саме якщо буде в нас не хватати цієї сірки, то буде такий плачевний якби результат. І я, до речі, вам хочу сказати, мені дуже сподобалася ця підкормка. Другий раз буду вносити, чесно, не знаю, коли буду дивитися на саму рослину. Якщо буду бачити, що вона там втрачає колір або втрачає е, оцей тургор, то буду вносити. Поки що це майже місяць вже пройшов, і вона себе почуває гарно. Ну, я думаю, мабуть, може, раз в два місяці буду вносити, подивлюся. Чому так? Тому що магнієм ви нічого не нашкодите рослині, навіть якщо ви його більше насипете. А сульфур, сірка, вона може нашкодити. Тому тут якби не можна бездумно сипати і думати, що це буде тільки краще. Але на сьогодні для мене це найкраще добриво, яке мені сподобалось. Я перепробувала багато добрив, це були і гранульовані добрива, навіть дивилась відео, де люди поливали перекисю, і теж поливала їх перекисю, купляла і розрекламовані різні добрива. Ну, не було такого результату. От не було і все, як саме от магній сульфат і калій сульфат. Дуже сподобалося це, цей результат. І я думаю, що якщо ви спробуєте, по-перше, результат, його видно вже через тиждень. От ви пролили, через тиждень ви вже бачите оцю насичену хвою, таку зеленого кольору. А ту жовту, звісно, якщо вона вже обгоріла якось тут, нічого вже ти її не зробиш, ніяк ти її не повернеш. Одне, що тільки її треба стригти, і тоді піде молодий приріст. І, до речі, я якось навіть ніколи не думала, що я буду стригти туї, а тепер бачу, що потрібно їх стригти. Вони і форму тримають гарніше, і оцей приріст, він стає такий зелений, насичено, гарний. Тому гарних вам туй, гарного вам дня. До побачення.